Україна – це, як це не дивно прозвучить, але ми з вами, але це абсолютно конкретно ми з вами, що у тебе в смартфоні, що у тебе в телефоні, які телеканали ти дивишся, якою мовою ти пишеш в соцмережах і як ти спілкуєшся зі своїми. І от якщо все це буде Україна, все, значить ти є частиною України.
Раптова смерть Дмитра Капранова приголомшує. У віці 56 років пішов у вічність український письменник, публіцист, громадський діяч і блогер Дмитро Капранов. Разом з братом-близнюком Віталієм Капрановим вони були ведучими YouTube-каналу імені Тараса Шевченка та видавали історичну літературу. Чи помер Дмитро Капранов природньою смертю, чи загинув під час виконання бойового завдання, поки невідомо. Нагадаю, брати Капранови після повномасштабного вторгнення вступили в лави ЗСУ.
Де Віталій?
Це баловство. Ну, ми мало того, що ми працюємо, ми ще й служимо. Ми сьогодні працюємо на Азов. У Азова сьогодні багато справ, Київський Азов, не Маріупольський. От, і тому ми ділимося. Якщо я йду до преси, то він робить внутрішню роботу. Якщо він до преси, то я роблю внутрішню роботу.
Про життя та навчання в Москві, різницю між росіянами та українцями та про 35-річний шлюб братів Капранових з сестрами-близнючками почуєте далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. А також пригадуємо сьогодні видатного письменника та блогера Дмитра Капранова. Вічна пам'ять.
Дуже дякую вам, пане Дмитро. Нехай Бог благословить вашу родину, чудову родину, нехай Бог благословить дітей, внуків.
Дякую, дякую, дякую.
Перш ніж я розповім просто неймовірну особисту історію знайомства братів Капранових з сестрами-близнючками Інною та Світланою, сьогодні теж Капранові, спочатку декілька слів про братів. Вони народилися в Дубосарах у Молдові. Дитинство братів минуло в Очакові, а вищу освіту здобували в Росії, де на початку 90-х видавали українську газету «Тиндеринди» та журнал української фантастики «Брати». Зараз показую фрагмент з останнього прижиттєвого інтерв'ю Дмитра Капранова. Видання «Новий християнський» за 6 місяців до смерті.
Я дивлюся, ви в Свердловську навчалися, ви в Москві мешкали, у вас там багато з Росією.
Ну, так, було. Об'їздили так багато.
Давайте скажемо так, Очаків, мабуть, так як і Дніпропетровська область, не відрізнялись дуже великою релігійністю.
Да.
Там приїхали в Москву, почали там розповсюджувати,
Ні, <laughs> не відрізнялися. Ну, не те, що ми приїхали, почали, просто там зібралася хороша компанія українців на той момент. Це був початок 90-х, і коли в 91-му проголосили незалежність, кожна людина поставила собі питання одночасно: стоп, а я з ким? Я хто? Ну і у нас сумнівів не було.
не
Ну і так чи інакше, багато людей тоді поставили питання: я хто? І ти бачиш, а тут такі самі поруч люди. А в Москві тоді дуже багато студентів навчалися. А студенти все-таки це люди, які хочуть чогось, щось шукають. Не дарма всі ці революційні процеси починалися саме з цієї студентської молоді.
студентська.
І
Брати Капранови заснували культурний український центр в Москві на Арбаті на початку 90-х. І в той період, ще в 93-му році, вони познайомилися з майбутнім російським президентом Путіним.
Тоді він був у Собчака не те що підмітайлом, але ходив за ним із валізою, згадував Віталій. Тоді ж почали писати свою першу книжку «Кобзар 2000». Капранови працювали над цією книжкою 10 років, а завершили роботу вже у 98-му у Києві. Адже вирішили повернутися в Україну, бо за кордоном їм не особливо усміхалася перспектива самореалізації.
Навчаючись в Свердловську, будучи в Москві, ви не змінили свій курс життєвий
Навпаки, ми його тоді отримали, тому що українці дуже цікаві люди. Вони не цінують свого, поки не опиняються десь за кордоном.
в іншому середовищі.
І коли до тебе починають показувати пальцями, що ти хохол, і починають тебе, грубо кажучи, брати на кпини і перекривляти, і ти розумієш, в українцях прокидається національна гордість.
Вони починають це.
Хохла треба бити, щоб він став українцем. Нас били за те, що ми хохли, і ми стали українцями. Навпаки, українцям дуже корисно. Бо хто не здався, стає справжнім українцем. Хто здався, ну, перетворюється там на місцевого там, москаля, поляка, не знаю, там варіантів, залежно від того, де опинився. Зараз, до речі, знову випробування, всі знов повинні будуть або стати українцями, або натуралізуватися.
Капранови мали змогу поподорожувати по всій території Російської Федерації, тому хто, як не вони, можуть сьогодні розказати різницю між росіянином та українцем.
Тут ти трапляєш в дикі країни, який-небудь Урал, і ти раптом розумієш, що там взагалі все інакше. Тобто зовсім. Там, не починаючи з того, що їжа не така, закінчуючи таким, що уявлення про добро і зло не такі. Ми тоді себе запитали, чим відрізняється одна нація від іншої? Ми любимо маму, поляки люблять маму, москалі люблять маму. Де оця відмінність? І ми дійшли висновку, що справа не в тому, що ти любиш, а в пріоритетах, що головне, що другорядне.
Угу.
Ну, наприклад, всі українці люблять свободу.
Так.
Правда? Правда. А от москалі – ні. От вони, коли у нас була революція, ну і що вам та свобода, що їсти стало краще?
Да.
Ну що значить, що вам та свобода, здрасте? В принципі, вони, свобода у них там на 45-му місці, а у нас на першому. Так само з іншим. Вони люблять імперію. У них оцей імперський міф, він у них на першому місці. Все, що хочеш, але заради імперії можна убити. Взагалі-то не можна, заради імперії можна.
А
В Україну брати Капранови приїхали у 1998 році і опинились тоді в час книжкового голодомору, так званого. Капранови не могли видати свою книжку, над якою працювали 10 років, «Кобзар 2000», тому вирішили самі стати видавцями. З Москвою було покінчено, і вони планували видавати і зміцнювати українське.
Ми прожили 10 років в Росії, ми зберегли український акцент. Ми спеціально одне за одним стежили, щоб говорити російською мовою з українським акцентом. Щоб було видно, що я українець. Але, знов-таки, оці от розуміння того, що все інакше, от інакший світ, сонце інакше, світосприйняття інше, а головне, що інше, погляд на життя, на історію, на світ, на Бога. Ми з вами зараз зіштовхнулися з парадоксом, що росіяни дуже люблять Бога, у них, значить, всі хрестяться. Було б 3 роки, вони б 3 роками хрестилися. Та саме, а самі паралельно роблять таке, що на голову не налазить, і все це іменем Божим. Звідки це? А все дуже просто.
Росіяни як народ виникли в зоні нечорнозем'я, в зоні, де нема землеробства. А чим вони жили? Тим, що Бог пошле. А Бог посилає що? Гриби послав, гриби зібрали, ягоду послав, ягоду зібрали, звіра послав, звіра.
Ягоди. Рибу, да.
Їм не треба сіяти, щоб зібрати. А коли тобі не треба сіяти, щоб зібрати, у тебе інший погляд на світ. От ми з вами чудово знаємо, що якщо ти рака не постоїш на городі навесні, то не буде що їсти восени. Ми все чітко знаємо. А потім Бог їм послав ліс, який вони вивозили, і цього звіра пушніну, який вони вивозили. А потім їм Бог послав нафту. Бог нас любить. Ми улюблені діти Божі, тому що дивіться, скільки він нам всього дає. Він нам послав нафту, він нам послав газ. Всю таблицю Менделєєва нам Бог послав, тому що він нас любить. І Україну він нам послав, ну, тому що він нас любить. І це наша земля. Нам її подарував Бог.
Це, звісно, це мислення дуже страшне.
Ось така от страшна логіка у росіян, як зазначив Дмитро Капранов. У 98-му році після приїзду з Москви Капранови зібрали з усіх видавництв усі книжки українською мовою, які були на складах, незалежно від року видання. Таких книжок зібралося 600 назв. Усі вони війшли до першого каталогу. У 99-му році Капранови разом з каналом 1+1 і «Шоколадом Корона» організували перший конкурс української гостросюжетної літератури «Золотий Бабай». Далі багато років праці, видавництво ще десяток книжок і хіт «Історія незалежності України». В картинках, аби це було інтерактивно, адже зараз дуже багато телефонів, смартфонів і потрібно конкурувати. З 2019 року завдяки знову ж таки своїм дітям та внукам вони створили YouTube-канал імені Тараса Григоровича Шевченка про історію України. На сьогодні канал налічує 934 тисячі підписників.
Старший син інший підійшов, каже: батьки, давайте зробимо історичний канал на Ютубі. Ми кажемо: синку, Ютуб – це місце, де сидять дівчатки і говорять про креми і, значить, що там, як мазати. Та воно український Ютуб, бо все російською, та-та-та-та-та. Ну, в общем, він нас 2 роки умовляв. 2 роки умовляв. От в результаті ми почали цей проєкт, і ви знаєте, ми зіштовхнулися з тим, що вже другий ролик вже стрельнув так, що він сьогодні у нас там 3 мільйони переглядів у нього. І другий ролик на каналі, от просто от так пішли. Ми не чекали, що українцям настільки потрібна історія. Не перегружувати датами, не цими всякими непотрібними там, не знаю, документами, всіми. Там треба вловити, ми все-таки літератори, там треба вловити інтригу. Ти повинен завжди розуміти, про що ти оповідаєш. Чим закінчилось, чим почалося, чим закінчилось, де сюжет, де головне питання, яке ти повинен постійно тягти. А головний фокус в цій книжці і на нашому каналі, що ми зробили те, чого не було раніше. Ми розглядаємо історію України з точки зору українців, тобто Україна у нас є основним місцем дії, основним місцем інтересу, основним предметом для дослідження. Тобто це наша історія для нас, нами написана.
Завжди неймовірно цікаво, друзі, залишіть коментар з подякою. І також розкажу про особисте життя братів Капранових. Одружилися вони також на близнючках ще 35 років тому.
Просто у нас мама, вічна пам'ять, була дуже розумна жінка, вона каже, одружуйтесь на сестрах, тому що Якщо одружитесь не на сестрах, то вони вас будуть розтягувати. Кожна своя. Жінки страшні приватні власниці. Мій чоловік і все. От він мій, і вони вас просто розтягнуть. А ви – це ячейка, яка найбільш... Ви найцінніше, що є в одне в одного. Тобто у тебе брата, у брата ти. Оце найбільша цінність ваша. Якщо вас розтягнуть, то ви пропадете.
Дружини письменників і видавців, братів Капранових, близнючки Інна та Світлана пригадали знайомство з чоловіками. Коли нам було 16 років, на літні канікули нас відправили відпочивати до маминої подруги в Очаків та вигадали якусь пригоду, наче щось треба відремонтувати, і позвала до себе Віталія і Дмитра. Так ми познайомилися з майбутніми чоловіками. Хлопцям тоді було 20. Почали спілкуватися, гуляли містом, ходили на пляж, каталися на човнах. Коли хлопці поїхали в Москву, писали нам листи, телефонували, поділилась Інна. Наступного року закохані одружилися. Чоловіки кажуть, що обрали нас на Юзефа. Досі не можемо зрозуміти, правда чи це жарт, розписувалося в Україні, бо в Москві не дозволяли виходити заміж в 17 років. В Очакові організували велике весілля на майже 200 гостей. Для міста воно стало справжньою подією. Навіть інші скасували того дня. Місцеві прийшли подивитися на церемонію одруження, адже розписувалися дві пари близнюків. Коли вийшли із РАЦСу, навкруги був натовп, додала Світлана. Сестри Капранови зізналися, спершу не хотіли вдягати традиційне весільне вбрання завдяки тому, що мама наполягала, у нас були гарні весільні сукні. Як у принцес, вбрання шила талановита дизайнерка і модистка, яка через 10 років почала працювати П'єра Кардена. Світлана з Дмитром виховали двоє синів. Інна і Віталій мають доньку і сина. Дітей не ділимо на своїх і чужих. Вони наші. Ніколи не кажемо, що це твій рідний брат, а це двоюрідний. Усі діти виховувалися разом у родині. Любимо всіх однаково. Зараз вони теж дружні, але їх побільшало. Є ще невістки і зять, додала Інна.
І нічого, так уже живемо 35, щоб не збрехати, 30, ну, жінки краще знають, 35 років цього року.
Ну, саме головне, що вони розуміють вас.
Ну, 88, да, 35 років. Ну, навряд чи вони нас розуміють, але у них є вони. У них є своя ячейка, яка, от сьогодні вони займаються модельним, ну, не модельним, як це називається. Ну, коротше, шиють одяг, у них своя, значить, торгова марка, все. І вони цим зайняті, вони там оце займаються своїми клієнтками, своїм одягом, фасоном, все. Ми в це не ліземо.
Шкода, що життя Дмитра Капранова обірвалося так швидко. Сьогодні зранку раптово помер Дмитро. Коли йде прощання, напишу завтра, зазначив брат Капранова Віталій.
Ви коли йшли фактично на війну, ви розуміли, що це може бути матеріал?
Ні, ми взагалі про це не думали. Ми з переляку пішли на війну, тому що ми в Києві, до Києва рвуться танки, це перший день. Ну і на другий день ми вже були в Азові. Нам або битися, у нас шансів вижити в окупації не буде.